Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до донорства яйцеклітини?
Ем, ну, напевно, це. Якщо чесно, я більше, м, якщо б я обирала, я би пішла в... і взяла б дитину е, з інтернату, ніж е, донорства клітин. Але, напевно, це має сенс, тому що є на це попит.
А ви взагалі чули щось про це? Донорство?
Е, так, але дуже мінімально. Більше жарти піду здам сперму. Ну, це <laughs> максимум від моїх друзів, бо нема грошей. А так дуже мало.
Ага. Тобто ви б краще взяли дитину, але не наважилися б на донорство? Чи, можливо, б якось з часом наважилися б на донорство?
Блін, в мене зараз дитині одинадцять місяців. <laughs> Я взагалі не знаю, наважилась би я колись на що. Е, ні, думаю, що я б не наважилась.
А знаєте, що за це платять шістдесят п'ять тисяч гривень?
<laughs> От починається. <laughs> Ну, щось таке, я знала, що багато. Ну да, да, окей. Не знала.
Добре. А знали, яка мова взагалі одна із найважливіших в тому, щоб стати донором?
Ні.
А в Україні це обов'язково мати одну здорову дитину.
А, ну супер, в мене вже є.
<laughs> Ну, бачите, тому якщо ви захочете стати донором, е, заходьте на сайт або соцмережі е, «Донори за життя» і дивіться інформацію.
<laughs> Дякую, добре.